Духовний заповіт нам, нащадкам. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, усе заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ж ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити, страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснуть на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ж ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої. Злої.
Давно те минуло, як мала дитина, сирота в ряднині, я колись блукав. Без віти, без хліба, По всій Україні, де Залізняк і Гонта свячених полян. Давно те минуло, як тими шляхами, де йшли гайдамаки, малими ногами ходив я та й плакав, і людей шукав, щоб добро навчили. І ніхто не бачив, що мала дитина у куточку плаче. Спасибі, дідусю, що ти заховав в голові столітні ту славу козачу. Я її онукам тепер розказав.